Продовжуємо вивчати прийменники. Минулого разу ми говорили про те, що є три основні групи прийменників в німецькій мові. Ті, які потрібно вживати тільки з датівом, ті, які потрібно вживати тільки з акузативом, і ті, які можуть бути і з датівом, і з акузативом, в залежності від того, яке питання ставимо – де чи куди. Третій групі був присвячений попередній урок. Це були прийменники місця. А зараз поговоримо про інші дві групи. Отже, ось прийменники датіва. Питання де, куди, кому, кого ставити не можна. Тут потрібно просто як факт запам'ятати те, що після них обов'язково потрібно ставити датів. Mit – з. З кимось, з чимось. Sie spricht mit der Schwester. Вона розмовляє з сестрою. Ich trinke Kaffee mit Milch. Я п'ю каву з молоком. Тут артикля немає, тому що перед незлічуваними іменниками, а продукти харчування, речовини, рідини ними є, артикль не ставимо. Навіть якщо артикля немає, ми все одно повинні враховувати, що це датів. До цього моменту ми ще повернемося трошки пізніше. Окрім цього, mit вживаємо, щоб замінити орудний відмінок, який відповідає на питання ким-чим. Я малюю олівцем. Я малюю ким-чим олівцем. Тобто я малюю за допомогою олівця. Тому ich schreibe mit dem Bleistift. І так само ми їдемо автобусом. Ми їдемо ким-чим автобусом. Wir fahren mit dem Bus. Тобто з транспортом теж вживаємо mit. Машиною, потягом, літаком. Тут скрізь нам потрібен буде mit. Nach. Після. Найчастіше цей прийменник має саме значення після. Nach der Arbeit gehe ich in das Kino. Після роботи я йду в кіно. Die Kinder spielen immer nach dem Frühstück. Діти завжди грають після сніданку. Але якщо ми після nach поставимо якесь слово, яке вживається без артикля, тоді він буде означати напрямок, а не після. Наприклад, країни, міста, континенти, сторони світу. Більшість назв ми вживаємо без артикля. Тому Wir fliegen nach Spanien, nach Barcelona, nach Süden. Ми летимо в Іспанію, в Барселону, на південь.
Артиклів також не мають прислівники. Oben – на горі, unten – внизу, draußen – зовні, на дворі. Тому якщо ми перед такими прислівниками поставимо прийменник nach, тоді це теж буде означати напрямок. Nach – це така умовна стрілочка, яка задає напрям. Nach oben – наверх, nach unten – вниз, nach draußen – на двір. Отже, якщо nach стоїть перед іменниками звичайними, тими, які потрібно вживати з артиклями, тоді він означає після. А якщо nach стоїть перед прислівниками або іменниками, які вживаємо без артикля, тоді nach означає напрямок. Wir fahren gerne nach Italien. Ми з задоволенням поїдемо в Італію. Nach der Schule geht mein Sohn nach Hause. Після школи мій син іде додому. Aus – з, з чогось, з когось. Ich komme aus Poltava. Я родом з Полтави. Dieser Tisch ist aus Holz. Цей стіл з дерева. Ich nehme Schokolade aus dem Kühlschrank. Я беру шоколад з холодильника. Zu – до. Ich gehe zu dem Arzt. Я йду до лікаря. Wie komme ich zu dem Bahnhof? Як я дійду до вокзалу? Morgen geht er zu der Arbeit. Завтра він йде на роботу. Так, на роботу – це до роботи. Zu der Arbeit. Von. Тут трошки складніше. По-перше, це від. Ich bekomme viele Briefe von den Freunden. Я отримую багато листів від друзів. Wir gehen nach Hause von der Oma. Ми йдемо додому від бабусі. По-друге, von використовуємо, коли хочемо показати належність. Тобто замість родового відмінка, коли виникає питання кого чого. Das Auto von der Nachbarin ist kaputt. Машина сусідки зламалась. Машина кого чого сусідки. Die Hauptstadt von der Ukraine ist Kiew. Столиця України – Київ. Столиця кого чого України – Київ. Тому ставимо von.
Bei – при, у, під час. Bei dem Lesen mag ich Tee trinken. Під час читання я люблю пити чай. Sie wohnt bei der Oma. Вона живе у бабусі. Er stört mich bei der Arbeit. Він заважає мені під час роботи. Ab – починаючи з якогось моменту в майбутньому. Від завтра я буду вивчати іспанську. Ab morgen lerne ich Spanisch. Ab November gehe ich in das Schwimmbad. Починаючи з листопада я буду ходити в басейн. Тобто ab вживаємо тільки з тими часовими маркерами, які ще не почалися і будуть тільки в майбутньому. А якщо ми хочемо вказати на той час, який був в минулому, тоді нам потрібен seit. Seit gestern lerne ich Spanisch. Від учора я вчу іспанську. Seit August gehe ich in das Schwimmbad. З серпня я ходжу в басейн. Отже, якщо ab, значить цей проміжок часу ще не почався. А якщо seit, значить він вже почався в минулому. Одночасно seit має ще друге значення. Вже протягом певного часу. Seit zwei Jahren wohne ich in Deutschland. Вже два роки я живу в Німеччині. Тут немає артикля перед словом Jahr, тому що є числівник – два роки. Але навіть коли немає артикля, ми все одно повинні показати, що після seit вживаємо Dativ. Згадаємо про правило Plural-Dativ скрізь «н». Das Jahr – рік, die Jahre – роки, а в реченні у нас буде seit zwei Jahren. Саме ця буква «н» видає, що це Dativ. Seit zwei Stunden bin ich zu Hause. Вже дві години я вдома. Außer – крім. Ich trinke nichts außer Tee. Я не п'ю нічого, крім чаю. Тут знову немає артикля, оскільки чай – це незлічуваний іменник. Але все одно пам'ятаємо, що тут Dativ. Alle außer dem Opa gehen spazieren. Всі, крім дідуся, йдуть гуляти.
І останній gegenüber – навпроти, назустріч. Gegenüber dem Hotel liegt ein Supermarkt. Навпроти готелю знаходиться супермаркет. Часто gegenüber стоїть після іменника, а не перед ним, як більшість прийменників. Але це не впливає на відмінок, все одно буде Dativ. Дієслово liegen тут ми вживаємо не у значенні лежати, а у значенні знаходитися. Ich gehe dem Opa gegenüber. Я йду дідусю назустріч. Щоб запам'ятати ці прийменники було простіше, зробимо з них віршик. Mit nach aus zu von bei, тільки Dativ подавай. Це тільки перша частина, але це основні прийменники. А ще краще вивчити розширену версію. Mit nach aus zu von bei, ab seit außer gegenüber. Mit nach aus zu von bei, ab seit außer gegenüber. Важко це назвати віршиком, але якщо завчити ці рядки як віршик, це може бути корисно. Дуже раджу вчити прийменники саме в такому порядку, тому що в хаотичному набагато складніше. Вимовляй цей віршик вголос багато-багато разів, щоб запам'ятати. Це не вичерпний перелік прийменників, але цих на найближчий час вистачить з головою. Повторимо тепер усі прийменники датіва. Прочитай речення і переклади їх на українську. Тепер навпаки. Додай прийменники у речення. Тепер переходимо до акузатива. Знову ж таки, це ті прийменники, які ми використовуємо і не ставимо запитання де, куди, кому, кого. Це дуже важливий момент. Це прийменники, які завжди вживаємо за акузативом, незалежно від питань. Für – для або за. Ich male dieses Bild für meine Eltern. Я малюю цю картину для моїх батьків.
Er kauft mein Auto für fünftausend Euro. Він купує мою машину за п'ять тисяч євро. Не плутай цей «за» з hinter – за позаду. Hinter – це про простір, за будинком, за ліжком. А für – це за якусь ціну, голосувати за якогось президента і так далі. Тобто не в прямому сенсі, як за деревом, а щось більш переносне. Um – навколо або о, коли ми говоримо про години. Er fährt um das Haus. Він їздить навколо будинку. Sie kommt um zwölf Uhr. Вона прийде о дванадцятій годині. Якщо час буде не точним, а приблизним, тоді нам потрібен gegen. Приблизно о або проти. Sie kommt gegen zwölf Uhr. Вона прийде приблизно о дванадцятій годині. Ich gehe gegen Wind. Я йду проти вітру. І взагалі завжди, коли українською кажемо «проти», німецькою це буде gegen. Я голосую проти цього закону. Я борюся проти несправедливості. І так далі. Згадуємо für – за, gegen – проти. Протилежні прийменники. Ще одна пара протилежних прийменників mit, який вживаємо тільки з датівом, з, і ohne – без. Ich trinke Tee ohne Zucker. Я п'ю чай без цукру. Ich gehe zu der Arbeit ohne meine Freundin. Я йду на роботу без моєї подруги. Фіксуємо пару mit, ohne. Durch. Через, крізь. Wir gehen durch den Wald. Ми йдемо через ліс. Der Junge kommt durch die Tür. Хлопчик заходить через двері. Bis – до. І про місце, і про час. Часто його можна зустріти у парі з von. Von Montag bis Freitag. Від понеділка до п'ятниці. Von zehn bis achtzehn Uhr. Від десятої до вісімнадцятої години.
Die Touristen fliegen bis München. Туристи летять до Мюнхена. Der Unterricht dauert bis elf Uhr. Урок триває до одинадцятої години. Mein Urlaub dauert bis September. Моя відпустка триває до вересня. Прийменники акузатива можна запам'ятати за першими літерами. Буф-дог. Підключаємо асоціації. Dog – це англійською собака. Уяви, що собака робить гав, тобто буф. Отримуємо буф-дог. Bis, um, für, durch, ohne, gegen. Отже, прийменники датіва – це mit, nach, aus, zu, von, bei, ab, seit, außer, gegenüber, а прийменники акузатива – це буф-дог. Тренуємось. Переклади речення на українську. А тепер вправа, в якій будуть зустрічатися і прийменники датіва, і прийменники акузатива. Звертаю увагу на те, що це дуже важлива тема. Якщо у ній не розберешся, будеш робити помилки у кожному реченні. Так, інформації багато, але тут тільки найнеобхідніше про прийменники. Передивись це відео через деякий час, щоб освіжити у пам'яті і довчити те, що не запам'ятаєш з першого разу. Тренуватися у цій темі потрібно багато, щоб довести до автоматизму. Більше вправ до уроку ти знаєш, де шукати. Якщо забудеш, який відмінок повинен бути після якого прийменника, у словнику зможеш це знайти. Там завжди вказано, як потрібно вживати яке слово.